Укрпошта. Надважливі новини по відправці до США з двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як заповнювати вашу посилку, що можна писати, а що ні. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана і головне з сайту Укрпошти. Європа ставить на паузу відправлення до США, а Укрпошта продовжує доставляти. В чому у нас проблема? Ставка мита для України є десять відсотків, є найнижчою в Європі. Для основних країн Є С вона становить від п'ятнадцяти відсотків, Молдові двадцять п'ять відсотків, Швейцарії тридцять дев'ять відсотків. Переважна більшість країн Є С ставлять на паузу відправки, а в українських підприємців є зараз конкурентна перевага. Погляньте, що робить Укрпошта. В середньому збільшує вартість послуг на півтора-три долари, залежно від категорії ваги відправлення, але вона не ставить на паузу відправлення, а продовжує, продовжує працювати. Отже, і Україна продовжує вся працювати. Друзі, що ще важливо? Питання відповіді. Чи можна пересилати товари до США, оформлюючи їх як подарунки, щоб уникнути мита? Закон США насправді передбачає звільнення від мита подарунків між фізособами, якщо їхня вартість не перевищує сто доларів. Однак митниця США ретельно перевірятиме, щоб під виглядом подарунків не пересилалися товари з комерційною метою. Якщо ви продавець отримуєте оплату за товар, категорично не зазначайте ці товари подарунками у поштовій митній декларації Сі Ен двадцять два двадцять три потрібно вказати продаж товарів, зазначити реальну вартість та обрати правильний код товару. Що ще важливо? Чи потрібно прикладати комерційний інвойс для відправлень до США? Рекомендується, але не обов'язково. Якщо у вас є інвойс з торгівельної платформи, з власного сайту, бажано прикріпити його до зовнішньої сторони відправлення. Проте ключове за-, ключове значення має реальна вартість товару, зазначена в декларації Сі Ен двадцять два двадцять три, оскільки обмін інформацією відбувається через ай ті-систему ще в Україні. Завжди обирайте категорію «Продаж товару» та вказуйте реальну вартість. Країна-виробник, країна походження. Яку країну походження вказувати для вінтажних товарів, вироблених, наприклад, за часів Радянського Союзу? У декларації слід зазначити країну походження Україна. Зверніть увагу, товари, які відправляються з території України, декларуються українського походження. Що буде з посилками, відправленими до двадцять дев'ятого серпня, Укрпошта їх доставить. Чи можна пересилати у поштових відправленнях товари, вироблені в інших країнах? А поточна реформа додаткових митних зборів передбачає, що для багатьох країн ставка мит значно більше десяти процентів.
як встановлено в Україні. Станом на зараз національний поштовий оператор може забезпечити доставку товарів лише за умови, що країна походження зазначеного товару – Україна. Чи будуть посилені заходи контролю? Так, будуть посилені заходи контролю. Не можна пересилати товари з Польщі, Угорщини, Молдови, щоб це було дешевше пересилати товари походження з цих країн. Друзі, поділіться, будь ласка, вашими думками, коментарями з цього приводу. Можливо, у вас є якісь запитання. Шановні майстри, потрібна допомога по Etsy, Pinterest. Прочитайте більше про Etsy, Pinterest консультацію, під відео напишу. Завантажте мої книги дев'яносто п'ять помилок на Etsy, як самому зробити швидко аудит свого Etsy магазину. Etsy S E O українською, як просувати свій Etsy магазин без реклами. Pinterest п'ятсот Pinterest групових дошок для Etsy продавців та Pinterest перші кроки для просування за кордон на Pinterest ваших товарів. Якщо є будь-які запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. З вами Прохорівська Світлана. Гарних продажів вам на Etsy, гарних продажів за кордон ваших товарів.